І наступний блок якраз новин про те, що сьогодні понаприймали, за що голосували львівські обранці. Отже, Андрій Садовий написав, що сьогодні проголосували за бюджет розвитку на 2024 рік. Навіть якщо тема фінансів для вас складна, прошу прочитати і спробувати зрозуміти. Загальний розмір бюджету розвитку у Львові у 2024 році становить 1,9 мільярда гривень. Далі розпишу деталі, але перед тим важливо зрозуміти, що це не загальний бюджет, який ми прийняли раніше. Бюджет розвитку – це гроші, які йдуть на капітальні видатки громади, такі як ремонт шкіл, садків, лікарень, укриттів, аварійних доріг та інше. Цьогоріч бюджет міста критично малий. Для порівняння, торік він становив 4,5 мільярда. Якщо забрати від 1,9 мільярда усі гарантійні зобов'язання, залишається 739 мільйонів гривень. Це та сума, якою можемо розпоряджатися. Отже, як плануємо їх витратити? Медицина та реабілітація військових – 221 мільйон, освіта – 92,3 мільйони, критична інфраструктура – 225 мільйонів, відновлення після ракетних ударів – 28,2 мільйона гривень, співфінансування містом для міжнародних грантових проєктів – 30 мільйонів, це для розуміння включає добудову школи у Брюховичах, але не тільки. Це фінанси, які критично необхідно витратити на життєдіяльність міста у вищезгаданих сферах. Наголошую, що на підтримку армії вже закладено 1 мільярд гривень, на закупівлю та субвенцію необхідної техніки, а щонайменше 500 мільйонів на програму підтримки ветеранів. Ну і, власне, про бюджет розвитку. Бюджет розвитку змальовано в такій інфографіці, а детальніше про те, що собою представляє бюджет розвитку і для чого його приймали, повідомив перший заступник Львівського міського голови Андрій Москаленко. 24 відео.
До вашої уваги про затвердження розподілу коштів бюджету розвитку Львівської міської територіальної громади на 2024 рік. У порівнянні з бюджетом попередніх років це фактично 739 мільйонів. Як ви бачите, зараз сьогоднішній на капітальний ремонт балконів в рамках програми невідкладного ремонту також.
Загальний розмір бюджету розвитку на цей рік є 1,9 мільярда гривень. Головним пріоритетом загалом в бюджеті міста в нас залишається підтримка військових, тобто у нас мільярд гривень в загальному бюджеті передбачено на підтримку Збройних сил, тобто на закупівлю необхідного обладнання.
Якщо говорити про бюджет розвитку, він є фактично в два рази менший, ніж минулого року, тому що минулого року він складав 4,5 мільярда гривень, зараз 1,9. Головні видатки, які ми скеровуємо в межах бюджету розвитку, вони стосуються як на відкриття ветеранських ЦНАПів, які ми минулого року почали відкривати, так само це на національно-патріотичне виховання, облаштування таких центрів, те, що ми робимо на базі нашого управління освіти. Також це є аварійно-відновлювальні роботи після російських атак, які були на Львів. Мова йде як про відновлення шкіл, садочків, житлового фонду. І, звичайно, що в нас це є питання критичної інфраструктури, тобто це питання, яке належить до різних програм, де ми маємо забезпечувати функціонування міста, починаючи від житлового фонду, обслуговування міста та, безперечно, що пріоритетом у нас залишається це напрямок освіта, культура, але, звичайно, що в набагато зменшенішому форматі, ніж це було навіть попередні роки.
Так, і що ще сьогодні прийняла на сесії Львівської міської ради? Львів збільшив фінансову підтримку розробок військового обладнання до 3 мільйонів гривень. Сьогодні сесія внесла зміни до програми підтримки виробників БПЛА та іншого обладнання у Львівській громаді. Йдеться про збільшення розміру ваучера на БПЛА, БПЛК для українських виробників до 3 мільйонів гривень. 3 мільйони саме такі гранти видаватиме Львівська міська рада за інноваційні розробки у сфері МілТеч для українських виробників. Раніше розмір таких грантів становив 1 мільйон гривень. Відтепер фінансування збільшено у 3 рази, повідомив перший заступник міського голови Андрій Москаленко. І так само харчування військових, допомога дітям з вадами слуху та лікування серцевих недуг. У Львові продовжили важливі медичні програми. Сьогоднішня сесія продовжила дію декількох міських медичних програм на 24-25 роки. Вони дозволяють ще якісніше надавати допомогу мешканцям громади та захисникам, які лікуються у медичних закладах міста.
Важливі програми як для мешканців міста Львова, так і для наших захисників. Це є три програми, дію яких, які працювали минулого року, і ми продовжуємо на цей поточний 2024 рік. Одна така, я вважаю, одна з найважливіших програм – це є покращення харчування для військовослужбовців, які проходять лікування в наших закладах, стаціонарних закладах охорони здоров'я. Вона є важливою, тому що правильне, збалансоване раціон харчування, він є також дуже вагомий в спектрі всього комплексу лікування, оскільки збалансоване харчування допомагає швидше відновлюватися організму і швидше подолати ту чи іншу недугу.
Також ми продовжуємо програму забезпечення витратними матеріалами при серцево-судинних і судинно-мозкових захворюваннях. Це також є дуже важлива програма, вона поширюється на мешканців Львівської міської територіальної громади. Важлива тим, що, на жаль, програмою медичних гарантій, державною програмою медичних гарантій не покривається весь спектр послуг при таких захворюваннях, а саме при плановому лікуванні пацієнтів, тобто дуже багато витратних матеріалів, які є дороговартісними, вони цією програмою, на жаль, не покриваються. Відтак є питання, за який кошт людям потрібно надавати допомогу. Тому ця програма, вона передбачає 11 мільйонів гривень на цей рік. Якраз за ці кошти будуть придбані такі витратні матеріали і буде надаватися допомога нашим мешканцям. Минулого року за кошти цієї програми було проліковано 233 мешканця Львівської міської територіальної громади. І ще одна програма – це є допомога дітям, дітям з вадами слуху, тобто для глухих і слабочуючих дітей. Також є дуже важлива програма, оскільки ми допомагаємо нашим дітям відновлювати слух і соціалізуватися в суспільстві. 2024 рік наразі ще кошти не передбачені, оскільки ми маємо на залишку 9 імплантів, які були придбані попереднього року. Наразі ми будемо проводити протезування цими імплантами, а коли постане потреба, то, звичайно, ми звертаємося до депутатів Львівської міської ради, до управління фінансів, і вони завжди відгукуються на такі наші додаткові потреби і виділяють додаткові кошти на виконання програми. Але продовження цієї програми є важливою, тому що ми можемо в межах цієї програми працювати і надавати медичну допомогу.
Так, дуже важливо, щоб ви знали про існуючі програми, як ви можете скористатися програмами, які затвердила сьогодні місцева рада, і яку допомогу можете отримати від бюджету, на що розраховувати. І ще одна новина про те, що ми вже повідомляли. Люди на кріслах колісних отримують компенсацію за поїздки на доступному таксі у Львові. Щомісяця Львівська міська рада покриватиме поїздки на інклюзивному класі авто в застосунку «Уклон». Розмір цієї компенсації до 800 гривень для однієї людини. Щоб отримати компенсацію, необхідно подати відповідний пакет документів до міської ради. Так, нагадаємо, що ініціатива запрацювала в кінці січня. За цей час послугою вже скористалися 46 пасажирів. Сервіс запустили «Уклон» та мережа автозаправочних станцій «ОККО» за підтримки управління соціального захисту Львівської міської ради. Ми про це говорили, ну і, власне, Представники міської ради прокоментували це голосування так.
Сьогодні на сесії ми виносимо ухвалу, яка дозволяє особам, які мають інвалідність і користуються кріслом колісним, користуватися інклюзивним таксі і отримувати компенсацію з міського бюджету. І даною ухвалою ми встановлюємо цю послугу, включаємо цю послугу в комплексну програму підтримки таких осіб, і ухвала встановлює розмір, який не перевищує 800 гривень. Тобто людина, яка користується цією послугою, може за результатами поїздок подати відповідний пакет документів для отримання компенсації за надання цієї послуги, за користування цією послугою.
Чи, можливо, є розрахунок, скільки орієнтовно у Львівській громаді проживає людей, які можуть користатися такими послугами?
Та, звісно, на базі управління соціального захисту ми маємо кількість осіб, яка перевищує 1400 осіб, які, власне, користуються кріслами колісними. І на сьогодні послугу інклюзивного таксі надає 3 автомобілі компанії «Уклон». Користування, кількість поїздок, яка може бути надана протягом місяця часу, становить близько 450 поїздок. Тому знаємо, що вже було здійснено 46 поїздок станом на сьогодні, тому послуга насправді користується попитом і місто надає додаткову можливість і підтримку тим особам, які зможуть цим скористатися.
Ще з нового, протези та деталі до них. Львів розширює ваучерну підтримку для місцевого бізнесу. Запровадили у Львівській громаді новий, уже 13-й вид ваучера – львівський протез. Фінансову підтримку від міста у розмірі до 300 тисяч гривень зможуть отримати виключно місцеві підприємці, які мають можливості проектувати чи виготовляти протези або окремі деталі на замовлення протезних майстерень. Відповідне рішення прийняли сьогодні на пленарному засіданні, внісши зміни до положення про ваучерну підтримку бізнесу у період воєнного стану. Детальніше про цю ваучерну підтримку ви можете прочитати на сайті Львівської міської ради, зокрема, хто може отримати цей ваучер і на які цілі. Ми очікуємо, що за такою підтримкою звернуться розробники, які зможуть виготовляти деталі, а в майбутньому, можливо, запустити і весь цикл виробництва. Сподіваємося, що ваучер стимулюватиме розвиток такого виробництва у громаді, зазначила керівниця департаменту економічного розвитку Львівської міської ради Інна Свистун.
І ще одна новина. Мешканці Львівської громади, які підпишуть контракт із десантно-штурмовими військами чи морською піхотою, отримають від міста 50 тисяч гривень. Сесія сьогодні внесла зміни до комплексної програми підтримки військових, доповнивши її рішенням про одноразову виплату у розмірі 50 тисяч гривень з міського бюджету тим, хто перебуває на військовому обліку на території Львівської громади та підписав контракт із військовими частинами десантно-штурмових військ і військово-морських сил Збройних сил України. Як пояснили в управлінні соцзахисту Львівської міської ради, процедура передбачатиме, що для отримання цієї допомоги воїн має звернутися до територіального центру комплектування і вже опісля керівник цього центру подаватиме відповідний пакет документів про таку виплату до Львівської міської ради. Допомогу зможе отримати кожен, хто підписав такий контракт та є мешканцем Львівської міської територіальної громади, в тому числі внутрішньо переміщені люди, які перебувають на військовому обліку на території Львівської громади. Ну і ще одна новина. У Львові збудують центр допомоги українцям, які зазнали тортур на війні. Уряд Фландрії виділив 1,5 мільйона євро. На розбудову такого центру уряд Фландрії, Королівство Бельгія передає таку суму 1,5 мільйона євро, і сьогодні сесія погодила прийняття коштів у бюджет Львівської громади.
Власне, що після останньої зустрічі міського голови Львова і міського голови Мехелена, який так само є віце-прем'єр-міністром уряду Фландрії, було презентовано проекти, які сьогодні актуальні з точки зору допомоги пораненим. І після цього було прийнято рішення урядом Фландрії для того, щоб передати 1,5 мільйони євро для центр для тих наших поранених героїв, які пройшли тортури. І над таким центром роботу вже розпочали, цьогоріч він має бути відкритий. Ми використовуємо діючу будівлю, яка буде реконструйована під потреби, тому що це такий фактично чи не перший в Україні центр для тих, хто пройшли складні випробування тортур. Це насправді буде розширення психологічної допомоги, яка сьогодні вже надається для поранених героїв, але там будуть окремі спеціалізовані деякі окремі кабінети, окремі підходи. Тобто це такий проект, який напрацьовується власне з закордонними партнерами для того, щоб можна було надавати окрему точкову допомогу власне для тих, хто пройшли дуже через складні випробування і муки. Це буде створено в межах екосистеми Unbroken на базі першого медичного об'єднання.
Ну і так само у Львові планують побудувати ще дві школи. Міська рада оголосила архітектурний конкурс для будівництва шкіл на Промисловій 53 та Богдана Хмельницького 207. А КНП четверта міська поліклініка, що на Сихові, отримає на розвиток 5 мільйонів гривень. На сесії сьогодні погодили рішення про виділення коштів на розвиток поліклінік. Кошти будуть використані для нагальних потреб, заміни ліфтів, закупівлі необхідного обладнання.